Так, міст був, ну тільки що він потім був, Солокія була наполовину розділена, і міст пів їх було, а пів німецький, а пів руських.
Ну той міст такий він і був, ви скільки його пам'ятаєте.
Так, я ще знаю, я була маленькою, як його ставили, я ще пам'ятаю той міст.
Ну, в 39-му році Німеччина напала на Польщу з Росією, з Радянським Союзом.
Так. І все. І подвигали
Радянський Союз дійшов до Варшави. І тоді посунулися, то ця лінія, як вона називалася?
фронту.
Ні, спочатку як вона
Границі.
називали. І тут границя по мості була, по Солокії, по Бузі.
По мості.
З тої сторони Радянський Союз, тут Німеччина було все.
По мості. І поляки.
Ну, поляки, які поляки?
Що?
Польща розбита була.
Так, ну, завойовник, розбили поляки.
В 39-му році на Польщу напали. Тож парад проходив в Бресті, радянський військ і німецький, фашистської Німеччини.
Ну,
Їх того стояли, тут от колись була школа, а тепер по нашій вулиці, там де вони стояли, німці, вони тут, де, ну,
Тубдиспансер, ні? Ну, кажіть мені, розкажіть, де тубдиспансер зараз, тубдиспансер у нас є лікарня, то там вони стояли, так?
туберкульозна лікарня, а там ось тако далі є. Тут. Так, вони там трималися. А так, то вони в місті було їх досить, вони жили, німців досить було тут.
Тут мало українців було, то в основному були поляки, було трошки українців, а решта були німці.
Та німці воєнні були тільки, а німці не були, жителів німців не було, ну тільки були військові.
Так, тільки військові були, так якби гарнізон.
Військові пограничники німецькі. Німецькі пограничники були.
як то роблять? То є, по-перше, він на застарілі часи не було транспорту. Він завужений, то треба роздвигати.
Мама є з 27-го року.
Так. Я знаю, що я не знаю, в котрім то році, я пам'ятаю, що як ті забивали, ті, ну, железяки, ті труби забивали, все, потім і той міст ставили, потім на червоно його помалювали, потім перекрасили, бо дуже був червоний.
Так. Штирі.
А був зразу, я пам'ятаю, що був дерев'яний у нас тут міст. Був дерев'яний такими перилами звідти, звідти був дерев'яний, таке вузеньке потім то поставили той. То не за німців,
То ще до
то поляки посадили, той міст поставили. То там той,
через Буг, через Західний Буг є ще міст.
ну там як,
От, то той, там той був бомбили.
там той був поломаний.
Цей не був розбомблений. Ну, його і видно, що він не був знищений.
Ні, ні, він такий, який був, такий є. Тільки там вже ну, підлогу там вставляли другу.
Ну, він був спочатку по краях був дерев'яні дорожки були такі з обох сторін, бо потім вже ремонтували його, то він вже став, забетонували його, заасфальтували, і він вже так однорідний став. Але, ну, я ще пам'ятаю, то з обох сторін була пішохідна дорожка.
Сходили люди з цієї сторони і з цієї сторони. Ну, типа як тротуар було. Ну,
Я знаю, що тут було, як я вже вродилася, то були поляки в нас. То була Польща. І тут не було ні німців, ні русських, нікого не було, тільки були поляки тут. А потім, як поляки, як то війна ще зробила, то розділили німці, вони, війна прийшла, як німців вигнали вже, то ну, русські сі поділили з німцями. І тут, а потім вже ті, нас забрали туди до русських, вивезли нас звідти. А поляків забрали в Польщу. Їх тут не було. А потім вже нас назад вертались, всі, хто як міг.
Ну, то вже був 54-й рік повернення сюди, українці назад повернулися з переселення, так?
50, та де вже?
Так, 53-й, 54-й.
Та шахту ще було в 51-му чи щось ставили.
Ні, ну ви повернулися.
Ми вже приїхали, то вже шахти були тут.
і покажу, і знімете, і покажете, що це за халупа. А то вже роки, то вже багато років. Я їм це купив, і в себе маю на щеплення. А потім жила тьотя Ганя на тій стороні, а Парфенов на тій. Вона розділена на дві частини, ну, на дві сім'ї. Ну, така, як бачите, але подивіться на той комин, на це все. То є страшне. То ні, то вже не то забудовник, то його власна хата. То Криштоф, я знаю, тренер Шахтара, то добра людина. Але то батько будував. Там далі теж само, там далі пограничний теж. Ну, не знаю. Одна. Ту, що я знаю, то є одна.
Одна хата, яку я ще пам'ятаю, бо
Ну, поляки приїжджають, ті, що колись тут жили, приїжджають, цікавляться, шукають, хто ще залишився, щоб подивитися. Вони ж жили, то ж були їхні будинки. О.
Або ви кажете, я.
То приїжджають з Польщі, приїжджають, хочуть, цікавляться ті, що які вже молоді, ну там вже цей, ну.
Або я, дивіться, я маю брата в Польщі, він живе, а він, мій тато, дідо був по-польськи, а мама та тато, мамині брати поїхали в Польщу, а ми поїхали до русських туди. Ну і він, я 52 роки з ним ще не бачила з братом.
Ну, от.
Він приїхав, а ми як виїхали з нас, то він сі тут поселив в нашій хаті, мамин брат. Ну і він приїхав тут познимкувати собі хату.
На екскурсію приїхав на Україну, тобто сюди приїхав, зайшов сюди на дорогу, на вулицю, впізнав свій будинок, ну і прийшов тут якраз моя дочка йшла в гості до нас. І бачить чужі люди, ну не українці, і каже, кого ви шукаєте? Та ми тут колись жили. Вона каже, тут моя баба вродилася, то не є наша хата. А він каже, а можна бабу побачити, зустріти? Каже, можна, але баба наша після інсульта, вона на вулицю не виходить. Вони зайшли в двір, і вийшло так, що то є досить близька родина, то був мамин двоюрідний брат. І так вже з тих пір ми стали спілкуватися.
Його батько, а моя мама то рідні.
Ну.
І дивіться, за 50 ми здибали з ними, що він приїхав.
За 50 років зустрілися. Ну. Так, то вони вже два рази до нас приїжджали, ми з ними спілкуємося, так що так.
А колись тут приїжджали поляки, то з тієї хати сусідської,
Приїжджають, цікавляться, хочуть бачити свою колишню, якби, батьківську хату, бо таке вони тут жили, тут народилися в нас на Україні, а живуть в Польщі.
де колись жили.
ті поляки як приїхали, то до мене приходили, щось хотіли. Так, мене питати. Але є ще одна стара людина, люта. Ну, може, ви до неї можете звернутися, але вона сама старша на тій вулиці.
Тут була границя, то стояли дроти на дорозі. Отут от, через по дорозі.
Да?
Дроти були такі, там були русські на тім боці, а на тім боці були німці. Я тут жила, як були німці.
З нашої сторони були німці.
Тут були німці. Ну, а тут там на середині стовп який, бо там на середині моста була така з дротів така поплетена, як брама, як щось. Ну і там було написано то німецьке, а то русське. І звідти стояли німецькі, ну, Дежурили воєнні, а з того боку то були русські там стояли.
То границі, границь багато було, тому що війська відступали. І одні сюди, другі туди. Такого не можна було, щоб встановити окремі границі, бойовиська. А ще УПА українська пішла проти, ну як, і поляків, і німців, ну і русських, як називається, завойовників. Все.
Бо як всі в'їзди, тут во як на Біндюгу з'їжджаєш, дорога є, то зараз тут було коло тієї,
Скажіть, де? Коло чого була синагога? Я поясню, де.
ну як Крупська починаєш, і тут виходиш до гори вже, до магазину, і з того боку були дві синагоги, були. Дві такі великі дві синагоги були, то я ті пам'ятаю. А третю я не пам'ятаю, вона де маленька була, я тут знаю. То було майже євреї всі жили, як ми казали.